Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В мирі, в радості, в благословінні. В молитві, звісно, витривати треба. Треба витривати в радості. Найскладніше витривати в радості, бо завжди є щось, що цю радість хоче відійняти. Цей мир, цю радість, яку Бог, власне, дає, завжди є хтось, хто хоче її забрати. Ну, звісно, сатана основний, але у сатани ще є багато слуг, шнирів, там, бісів, демонів, різного роду служителів, я би сказав, які і людей, які служать, звісно, також цим бісам, які хочуть у вас вкрасти цю радість, цей мир, цю благодать. І дуже легко стратити, якщо не підкріплювати Словом Божим кожного дня. Сьогодні візьмемо ми 25 серпня 2003 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю дякувати Богові у вашому серці за всі благодаті, які вам дає через знаки та кольори, які є в природі. Бог вас хоче наблизити до себе і заохочує віддати йому славу та хвалу. Тому знову вас закликаю, дітоньки, моліться, моліться, моліться. І не забувайте, я з вами. Заступаюсь перед Богом за кожного з вас, аж поки ваша радість не буде в ньому повною. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, я молюся і заступаюся за тебе, поки твоя радість не стане повна в ньому, в Бозі, поки твоя радість не стане повною в Бозі. Тобто Марія усвідомлює також і завжди нам нагадує про те, що радість під загрозою, радість хтось та краде. І що важливо, розуміти, що таке повна радість в Господі. І, ну, бо можна тут жити добре на землі, як Марія каже, а можна недобре жити. Можна мати всі блага світу, тобто грошей багато, а добре не буде тобі тут на землі. І то парадокс, як то так? А власне, щоб це зрозуміти, треба відкривати очі. Відкривати очі і бачити цю всю штучно створений ажіотаж. Там тобі треба машина краще, там тобі треба то краще, там взуття, там то, і тобі постійно нав'язують, що треба для кращого життя. Ти все це купуєш, купуєш, а життя краще не стає. А той, хто не може купити, він думає, ай, аби я мав такі кросівки, якби я мав той телефон, мене б життя було краще. Не було би. <laughs> Не буде. То є така обман, щоб люди просто думали, що можна купити щастя, як то говориться, купити радість, купити Ну, власне, Бога хочуть купити. Але Бог не продається. Бог не продається за гроші. Тому ця радість справжня, Божа, повнота цієї радості, її не можна купити за гроші. А нам світ говорить, що гроші потрібні, щоб купити, щоб бути там, то, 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 то. Тобто ілюзія. Ілюзія створена, сатана створює через світ ілюзію, що можна придбати собі файне життя, то, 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 то. Але направду ні. Направду це все обман. Для того створений, щоб завжди чогось прагнули. Люди завжди щось прагнули. Уявіть собі, 100 років тому ніхто не прагнув 14-го айфону і жив щасливо, радісно, не прагнув автомобіля там якогось і жив собі щасливо, радісно. А зараз ви що? Samsung я не хочу, я хочу iPhone 16. І діти влаштовують істерики, бо в мене iPhone вже старий, або ще щось. Тобто світ кинув всі ці сили на те, щоб пропагувати якісь стандарти. Тобто, ага, значить, маєш таку машину, маєш таке житло, значить ти нормальний. Якщо нижче, то ти вже там. І справа в тому, що під твої доходи завжди буде стандарт підвищуватись. І скільки б ти не заробляв, завжди буде мало. Бо стандарт росте, росте і росте. І тому це як замкнуте коло. Скільки б ти не заробляв, ти будеш завжди щось не дотягувати, десь не дотягувати. І це знову, знову і знову. Тому радість тобі не принесе те, що тобі будуть заздрити, або на тебе будуть прискіпливо дивитися, це нічого не змінює. Сьогодні Марія каже, закликаю дякувати Богові у твоєму серці за всі благодаті, які дає через знаки та кольори, які є в природі. Нам природа дана. От бачите, за мною дерева. Тут дуже жарко в Меджугор'ї, але дерева є. І це вже благодать. Бо направду, ну, здавалось би, що можна все вигорати. Тут 40 градусів постійно. Але є дерева, благодать. Але ми вже забули, як на ці дерева дивитися. Ми вже на телефони дивимося, на автомобілі, не знаю, на якісь такі речі, які дійсно, коли світло виключають, зараз українці переосмислюють все на світі. Коли світло виключають, то квартира ця перетворюється на сауну. Ці кондиціонери не працюють, то не працює, телефон не працює, інтернет не працює. І ти розумієш, що ну, Ну, що якось, а люди раніше жили, а зараз як, типу, без рук, без ніг, то все, телефон виключився, інтернету нема, Боже. Складно, так, вірю, що складно, зараз вже в телефонах має хто багато роботи, ну, дуже ми вже адаптувалися до цих технологій, а коли вимикають світло, то що робити? Де радість шукати? Ну, власне, виходити в природу. В природу і дійсно насолоджуватись і дякувати Богові, що ще маємо таку природу. І за всі благодаті, які Бог дає. Бо ми за цим, власне, що постійно дивимося, у когось є більше речей, ми не бачимо свою благодать, яку Бог дає нам, мені особисто. Тобто я дивлюсь, навіть можна дивитися на духовних людей, а Бог йому там то зробив, Бог йому то дав, а він там дар пророцтва має, а то, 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 а я не маю. Але це і є заздрість, яка не потрібна, бо Бог дає всім, тільки хтось приймає, а хтось не приймає. Ну, я вже казав, це як піст. Хтось постить, хтось не постить. А це є благодать, яку Бог дає всім. Але я з власного вибору беру собі рішення, приймаю, пощу я або не пощу. Хочу я благодаті, не хочу я благодаті. Хочу я подарунок від Марії, не хочу я подарунок. Тобто благодать лежить буквально в кожного в кишені, а ми думаємо, та ні, та що то дасть, нічого не дасть. Але воно дає, воно діє, воно працює. Бог тебе хоче наблизити до себе і заохочує віддати йому славу та хвалу. Бог тебе хоче наблизити до себе. І коли в тебе нема світла вдома, то бери Слово Боже і читай. Іди на природу, побудь з Богом. Цей час такий незрозумілий. Ну, сьогодні живеш, завтра не живеш. Коли ти ще будеш насолоджуватися життям, як не сьогодні? Якщо ти сьогодні не насолоджуєшся життям, то завтра нічого не зміниться. Через рік нічого не зміниться. Буде тільки гірше. Тому треба навчитися в цих реаліях насолоджуватися. Але насолоджуватись не від того, що війна, що так погано, що то-то-то, а насолоджуватися від того Слова Божого, від тої Божої благодаті, яку Він виливає на кожного, каже Марія. Віддай йому славу та хвалу. Віддай йому славу та хвалу. Це, власне, йдеться про молитву, про слави, про подячну молитву. Бо ми так часто просимо і так мало дякуємо. Так дійсно мало славимо Бога, бо не знаємо навіть Бога. Кому ми так на дитячому рівні або то джин, який має виконувати всі мої прохання, або ну, виконав коли, то я вже чи подякую, чи не подякую, я не знаю. Тому, власне, Сьогодні Марія каже: віддай славу та хвалу. Віддай славу та хвалу. Тому знову тебе закликаю, дитинко, молись, молись, молись. І не забувай, я з тобою. Я з тобою, каже Марія. Ніколи не забувай цього. Це така сьогодні практика. Не забувати, що Марія з тобою. Марія є поряд тебе, яка допомагає тобі. Заступаюсь перед Богом за тебе, Марія каже. Аж поки твоя радість не буде в ньому повною. Неймовірно. Неймовірно. Це, власне, до цього ми йдемо, до цієї радості повної. І Марія нам в цьому допомагає. Дякуємо сьогодні і прославляємо Господа за всі благодаті, які маємо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.